Від суспільства.
Інформаційна кампанія проти насильства між близькими людьми реалізується спільно проектом Європейського Союзу «Права жінок та дітей в Україні. Комунікаційний компонент» та Міністерством освіти і науки, молоді та спорту. Під час зібрання житомирські волонтери повідомили, що вони активно борються із насильством в родинах, проводять психологічні тренінги, а також роздають спеціальні браслети із написом «Залишайся людиною». У Житомирі волонтерам допомагають правоохоронці.
Тільки за перше півріччя 2011 року було організовано і відбулося 900 виїздів за інформацією щодо вчинення насильства. Серед із них 800 осіб притягнено до адміністративної відповідальності. І 250 осіб сьогодні перебуває на профілактичному обліку за вчинення насильства безпосередньо.
Дуже часто жертви насильства покривають своїх кривдників, каже координатор інформаційної браслетної кампанії у Житомирі Олена Остапчук.
Складність ситуації полягає в тому, що жертви не завжди усвідомлюють наругу або визнають факт насильства, вважаючи це прийнятним. Також нерідко виправдовують кривдників, часто зіштовхуються з нерозумінням їхньої ситуації від родичів, сусідів, колег. Але маємо зазначити, що не можна засуджувати жертв, оскільки, мовляв, часто ми так можемо сказати, що вони самі собі ж вибрали таке життя. Але просто вони самотужки не в змозі розірвати те коло насильства, і вони потребують допомоги.
Представники браслетної кампанії повідомили, що найскладніше вивести людину з наляканого пригніченого стану. Однак вони роблять усе можливе, аби насильство між близькими людьми ставало дедалі менше.